Гранат – фрукт молодості чи це просто маркетинговий хід?
Насправді без граната можна обійтися по великому рахунку, але якщо, ну, якщо він уже продається, в ньому є дуже багато корисних і навіть унікальних речей. Точно є. Хоч він не, не зовсім, ну, взагалі не український продукт. Е, в гранаті е, от, оцей сік, який такий червоний, це ж не просто червоний сік, це просто маса поліфенолів, таких біологічно активних сполук, які надзвичайно добре впливають на всі процеси в організмі. І там є така речовина, яка називається елагова кислота. Унікальна. Ну, вона ще є в деяких продуктах, але от саме в гранаті її дуже багато. І коли ми їмо гранат, і ця елагова кислота потрапляє до нас у кишечник, у товстий, а вона доходить туди потрошки, там перетворюються бактерії, перетворюють її на речовину уролітин А. І цей уролітин А, він робить просто надзвичайні речі. Він захищає наш організм від запалень, кишечник від запалень, від онкології.